З початку червня до Кривого Рогу вже прибули більше 4 тисяч сімей з Донецької, Луганської областей та Автономної Республіки Крим. В міському пункті реєстрації переселенців потік людей з кризових регіонів не зменшується. Тільки сьогодні, у першій половині дня, зареєструвалося приблизно 50 осіб.
За останній тиждень збільшилась кількість прибуваючого населення. В середньому в день складає 120-130 чоловік. В цілому люди, які прибувають, вони вже зупинилися у знайомих родичів або знімають житло. А містом вже на даний момент розселено 532 сім'ї.
Зареєструвавшись, переселенці мають змогу отримувати соціальну та гуманітарну допомогу. Зокрема, сьогодні благодійний фонд «Українська перспектива» надав 300 сімейних наборів, до складу яких входить посуд, постільна білизна, засоби гігієни, миючі засоби тощо. Особлива увага і турбота приділяється дітям.
Занимаемся тем, что оказываем посильную помощь в обустройстве детей в садике и оплаты для семей, которые нуждаются, питания этих детей. Вот. Ну, что бы сказать, все, что делается, это хорошо, но надо сказать одно: никакая социальная и гуманитарная помощь не заменит людям родной дом и не заменит людям спокойствие.
Як мешканці проблемних регіонів зазначають, обирають наше місто не лише через небезпечну ситуацію на окупованих територіях.
В Донецке пенсию не дают. Я приехала сюда. Тяжело людям, и все.
Это мои знакомые. Я с его сыном служила 20 лет назад. Вот, мы созвонились, и он попросил помочь встретить родителей.
Сейчас будем заходить.
Я поехала их встретила. Вот сейчас мы квартиру нашли им.
Если нам пенсию будут нашу давать, мы ни на какую помощь не будем претендовать. Нам хватит на проживание наша пенсия.
Нагадаємо, що до початку зими Кабмін прийняв рішення припинити виплату пенсій, соціальної допомоги, стипендій та заробітних плат робітникам бюджетних установ на окупованих територіях. Тому чи не єдиний шанс отримати зароблені гроші для мешканців проблемних регіонів – зареєструватися у місцях, підконтрольних українській владі.